Вітаю всіх! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Я вас запрошую сьогодні на приготування. Юрко, що я сьогодні буду готувати?
Ти якесь м'ясо бачу. Цибулю.
Котлету по-іспанськи.
Ого.
Котлету. А то шніцель називається. А по-українськи котлета. Для приготування котлети по-іспанськи, ну, шніцеля по-іспанськи, мені потрібно фарш, я вже змолола, м'ясо перемолола, в мене свинина, картопля, цибуля, чесничок, сметана і спеції такі, як орегано трішечки. Потім в мене є базилік, перець, сіль. Смажити я буду на топленому салі особистого приготування. Починаємо. Перше мені потрібно нарізати цибулю дрібненько кубиком.
Ми сьогодні будемо пробувати частинку Іспанії. Ти хоч знаєш, де вона знаходиться?
А як же, Юрко, а як же?
От того за горами, так?
Отам близько, за тою горою, <laughs> з південної сторони.
Як наша цибуля гнила?
Ні, цибуля не гниє в цьому році. Поки що ще не гниє. Я перебрала її. Така, що покалічена, пошкоджена вибрала, ми вже давно її з'їли. А ціленька зберігається.
В прошлому році багато зігнило. Миколаївська була.
В прошлому році зігнило, вона мала плісняву. Вся цибуля в нас була з пліснявою чорною чогось. Ну, ми зразу таку купили, ми не подивилися. А в цьому році немає плісняви ніякої. Тільки то, що то вже місцева цибуля. Наша. То вже наша цибуля з західних областей.
Що ти плачеш?
Та плачу. Плачу, плачу, Юрій, плачу. Зима, сумно. Сніг починає падати. На сковорідку даю я 2 столових ложки топленого сала. Можна давати масло, можна давати олію, хто що має. І викладаю цибульку. Ставимо на газ. Будемо підсмажувати цибулю до рум'яного стану. Поки смажиться цибуля, я насічу дрібненько часничок.
Часничок вже готовий, посічений.
Сам посікся.
Так. Перемішуємо цибулю, щоб не згоріла. До цибулі додаємо часничок і будемо разом обсмажувати. Поки готується цибуля, я натру картоплю на грубій терці.
То буде гарнір.
Так. Юрко, то котлетки.
Картопля в котлеті.
То шніцель, Юрко, шніцель. Легенько відсіджуємо сік. Він нам не дуже потрібен.
Крохмаль. Що в тебе в духовці світиться? Щось печеш там?
Духовку грію. Розігріваю духовку, щоб була тепленька. Мені потрібно для котлеток. Зайву воду я.
Цибулька горить.
Цибуля горить, все горить. Цибулька вже готова. Додаємо її до картоплі. Легенько підрум'янилася. Перемішуємо з картоплею. Додаємо фарш. Додаємо спеції. Додаємо перець чорний, сіль, майоран. Зараз я гарно перемішаю. О. Орегано поскубаємо трішечки.
Даємо сметану. Тут є в мене 2 столові ложки таких повних. І перемішуємо. Перемішувати я буду руками. Гарно вимішати, щоб всі спеції розійшлися. Так, я вже перемішала все. Так, будемо обсмажувати. Додаю смалець. 2 столові ложки. Запалюю газ. Формуємо такі котлетки. І будемо обсмажувати.
Покажи.
От такі колобочки. Такі досить великі.
Після вчорашнього яблучного пляцка, мені здається, що там яблука нарізані.
Наші котлетки вже обсмажилися. Викладаю їх в форму з товстим дном.
Форму намазала.
Дала трішечки, намазала дно топленим салом. Легенько. Можна олійки капнути трошки, можна масло дати. Викладаємо. Ще розмістити. Відрізаємо кусок пергаментного паперу, накриваємо і ставимо в духовку запікати на півгодини при 180, 160 градусів. Півгодини 160 градусів. Духовка в мене вже розігріта.
Чекаємо півгодини. Ну що, дістаємо наші котлетки, шніцелі по-іспанськи. Будемо бачити, що в нас, як вони підтушкувалися ще. О.
То по-іспанськи чи то по-австрійськи?
По-іспанськи, Юрій. О.
Ох ти.
Ще вони шумлять.
Йой-йой-йой. Що нас чекає?
Юрку, що тебе чекає?
Як що чекає? То не для мене?
Ти що, боїшся їсти вже чи що?
То не для мене?
Ні. Піду зараз роздавати, буду.
Сусіди, заходьте!
Пробуємо.
А що то в тебе тут таке є?
О, у нас така буде інтернаціональний... Ні, у нас сьогодні буде інтернаціональний обід. У нас буде, ті, як вони називаються? Котлетки по-іспанськи, шніцеля по-іспанськи і огірки по-корейськи.
Ой, закрий, закрий, бо такий аромат пішов по хаті, що.
Ну, нащо закривати? Навпаки, зараз будемо їсти. Ось і пригодилися огірки. Пішов перший сніг.
Які смакульки.
Пішов перший сніг, і наші огірки нам стануть в пригоді тепер всі. О. Дуже смачні огірки, до речі. У мене є на відео рецепт. Кого цікавить рецепт, отут на відео буде посилання.
Огірків вже нема, нікого не цікавить твій огірок.
Ну, на другий рік, то треба взяти собі на замітку, бо вони дуже смачні, до речі. Так, будемо пробувати наші шніцельки. Шніцельки, котлетки. Тут трошки. Дуже смачні. Ну, дуже смачні.
Сказала та, яка ще не пробувала.
Тут в мене все є до грама по спеціях. Навіть скажу, скільки в мене кажу, морква. Скільки в мене картопля важила. О.
Ти вже прямо так по-домашньому.
Ну що, Юрко, приступаємо.
Ну, покажи, що там всередині.
Що там всередині? Картопля.
Де ж картопля? Мені вже слюньки течуть.
Така серединка. Смачнющі.
Смачні. Солі достатньо. Цікаві. З картоплею цікаві. Дуже.
Хто в Іспанії, привіт.
Трошки можна давати жирніший фарш. У мене практично сама м'якоть була. А якщо трошки так ще сала туди більше, вони будуть соковитіші. Отак, смачно. Ось так, друзі, ми сьогодні готували шніцель по-іспанськи або котлетка по-іспанськи, по-українськи буде. <laughs> Кому сподобалося, спробуйте і ви приготувати, це дуже смачно. Кому сподобалося, як ми готували з Юрком.
Зі мною. Я мішав цибульку.
<laughs> Та, Юрій цибулю мішав. Ну, пильнував, бо якщо би не Юрій, то цибуля би згоріла точно.
Що аж пригоріло.
<laughs> Кому сподобалося, як ми готували з Юрієм цей шніцель, ту котлетку, ті котлетки, <laughs> поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. До зустрічі в наступному відео. Дякуємо за перегляд.